Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, пані Ангеліно, героям слава.
На початку нашої розмови вас, друзі, традиційно прошу бути активними, лишайте ваші коментарі, якщо з'являться запитання так само, і підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, щоб бути з нами завжди. Ми з вами спілкуємося вранці двадцять дев'ятого листопада, сьогодні зночі у Ростовській області, а саме у передмісті Кам'янськ-Шахтинського, після атаки дронів горить нафтобаза. Губернатор області заявив, що регіон нібито атакували тридцять безпілотників. Також на серію вибухів через атаку безпілотників скаржаться у Туапсе, розташованому на узбережжі Чорного моря на заході Краснодарського краю. Ну і також е, бачимо, що сили оборони, по суті, відновили атаки по ен пе зе. Е, пане Сергію, от ваш короткий аналіз, чи стикаються окупанти вже із проблемами в логістиці? Ну, чи є складнощі взагалі із забезпеченням пально-мастильних матеріалів?
Знаєте, якщо такі складнощі є, то вони носять такий тактичний характер, тому що треба розуміти, що удари по ен пе зе, удари по нафтобазах, вони мають таку відкладену дію. Є таке поняття, як ешелонування військових запасів і розподіл цих запасів і ресурсів між підрозділами на ротному, батальйонному, полковому, дивізійному рівнях. Тому сказати, що от після вибуху на нафтобазі негайно вони стикнуться з проблемами з пально-мастильними матеріалами, жодним чином не можна. Але треба розуміти, що той відкладений ефект, про який ми говоримо, може сказатися на тому, що вони змушені будуть вводити таке поняття, як лімітування витрат, розподіл або командирський розподіл між підрозділами для визначення, хто першочерговості виконання задач і так далі, тому подібне. Але для того, щоб це настало, потрібно більш комплексно наносити удари по ворожій інфраструктурі і виносити цілі сегменти, включаючи не тільки бази та склади, а й логістичні шляхи постачання. Ну і крім до того, треба інтенсифікувати удари по енерго, енерго, енергетичній інфраструктурі для того, щоб зменшити виробництво, щоб примусити їх витрачати більше пального на потреби внутрішнього ринку. І крім того, треба розуміти, що армія, це, це просто треба усвідомити для себе, армія в Російській Федерації завжди буде забезпечуватися, незважаючи на будь-які складнощі, тому сподіватися, що один-два удари по ен пе зе не, нам принесуть велику користь, ну, мабуть, буде надмірним оптимізмом, але це робити потрібно, тому що, ну, скажімо так, у разі систематичності таких ударів посипеться країна, а за нею і армія російських окупантів.
До речі, їхні економісти, експерти говорять про те, що їхня енергетика насправді у дуже такому невтішному стані, виснажена по суті, так, і будуть, якщо такі удари будуть, то це сильно вдарить по тому, чи буде світло в них, як буде забезпечена країна і тому подібне. Як ви думаєте, пане Сергію, чому якось у нас не пріоритетно, так здається, що бити саме по енергетичним об'єктам, відповідь по Російській Федерації?
Ви знаєте, дуже складно сказати. Як на мене, якраз удари по енергетичним об'єктам, я би сказав, я би це назвав дзеркальними ударами по енергетичним об'єктам, становили б більшу цінність, адже, скажімо так, матеріальні засоби, якщо їх можна буде довести, то їх будуть довозити.
Угу.
Але якщо зникне можливість постачання, то можна мати колосальні запаси, колосальні ресурси, але не мати змоги забезпечити противника. Ну, це вже питання, як то кажуть, до наших фахівців, можливо, вони знають щось більше, можливо, я би сказав так, удари по нафтопереробній, нафтозабезп... або паливозабезпечуючій інфраструктурі виглядають більш ефектно і, ну, знаєте, є такий показник, як, ну, видимість цього ефекту, тому що нанесення ударів по інфраструктурі потребує більшої підготовки, можливо, вони не такі помітні. І хоча хто знає, то для нас, знаєте, ми оперуємо тільки тими даними, які появляються у відкритих джерелах. Можливо, удари такі наносяться, можливо, ті патріоти, які воліють, щоб путінського режиму не було, при підтримці наших підпільників і партизан роблять такі удари по енергетичній інфраструктурі. Просто ми цього не знаємо, не бачимо. А боротьба триває.
Um, Увечері двадцять восьмого листопада президент Зеленський заявив, що найближчими днями може бути більше загроз з боку Російської Федерації. Каже, що може бути більше спроб діяти, спроб сіяти страх і зневіру в Україні. Ну і також паралельно з цим, буквально ввечері у телеграм-пабліках почала ширитись інформація про те, що нібито Російська Федерація планує завдати нового удару «Орєшніком» по Україні тридцятого листопада. І на цьому тлі нібито як Путін збирається навіть звернутися до українців, виступити із спеціальним зверненням. Про що говорить це нагнітання і до чого нам дійсно готуватися?
Ну, знаєте, ми маємо бути завжди готовими. Якщо відповідати вже з кінця, ми маємо бути завжди готовими, що противник жодним чином не має намірів зупиняти удари по нашим містам, нашим селам, по об'єктам критичної інфраструктури і наносити терористичні удари, від якого будуть страждати наше мирне населення. Тут для мене нічого нового немає. Єдине, що я можу сказати, з оцінки того, що відбувається на полі бою, можна зробити висновок, що армія Російської Федерації наближається до такого періоду, що вона виснажується і темпи наступальних операцій, ну, об'єктивно мають зупинитися. Підкреслюю об'єктивно, тому що тут можуть грати трошки інші фактори, а саме фактор примусу або фактор політичного замовлення. Але об'єктивно це виглядає так, що вони понесли такі серйозні втрати, що, можливо, не мають можливості більш активно атакувати, і тому вони переходять до іншої фази гібридної війни, яка проти нас ведеться, починаючи від початку незалежності, просто в різні, з різною інтенсивністю. І таким чином вони намагаються вплинути на свідомість, зруйнувати стійкість українців і примусити нас до прийняття якогось рішення. Звісно, це їм не вдасться, але разом з тим треба розуміти, що ворог буде задіювати будь-який інструмент. Що стосується, власне, того бояришника чи тої супер-пупер якоїсь ракети, ну, по-перше, треба розуміти, що люба ракета, люба повітряна ціль е, є загрозою для нас, тому нехтувати сигналами протиповітряної оборони немає жодного сенсу і не потрібно. А, але треба розуміти також, що така ракета, навіть якщо вона буде запущена, ну, навряд чи зможе завдати смертельної такої непоправної шкоди якомусь з наших об'єктів. У мене є певний сумнів, що цю ракету можна буде начинити вибухівкою, хоча, можливо, побачимо. Але коли йде розділення бойової частини у фіналі на тридцять шість суббоєприпасів, власне, кожний окремий цей суббоєприпас, він не має такої ударної сили, як, наприклад, та ж сама боєголовка в одиночному або в компактному виконанні. Тому це, знаєте, така комбінована атака, і не дарма Телеграм як ресурс або зброя російських окупантів використовується саме тут. Тому треба бути готовим до того, спокійно це сприймати і реагувати адекватно. І не забувати допомагати Збройним силам.
Дійсно, виступаючи в Казахстані, Путін почав погрожувати Орєшніком, каже про те, що можуть вони вдарити по центрах ухвалення рішень у Києві, каже, що серійне виробництво Орєшнікова вже почалося. А наскільки це може стати викликом для нас, оскільки зараз, наскільки ми розуміємо, є питання у тому, чи ми можемо збивати ці ракети?
Ну, в нас був тільки один випадок, коли застосовувалася ця ракета, тому важко сказати, можемо ми збивати чи не можемо, тому що по одному удару важко зробити висновки, адже є таке поняття, як фактор несподіванки. Ну і фактор вибір місця, тому що, чого гріха таїти, наша протиповітряна оборона не є е, такою на місцях, як, якою вона є в Києві, наприклад. Тому е, треба вивчати це питання спокійно, наполегливо вивчати це питання, е, намагатися мінімізувати всі можливі наслідки такого влучання, ну і усвідомлювати таке, що Російська Федерація не може, може налагодити серійне виробництво, але, знаєте, одна ракета в місяць – це так само серійне виробництво, якщо говорити про випуск. У мене є певні сумніви щодо того, що Росія має достатній кількості або взагалі має такі ракети у промислових масштабах. Чому? Ну, тому що ми не бачили якоїсь роботи, яка велась би і яку неможливо скрити. Навіть про пуск цієї ракети, як ви пам'ятаєте, гравці ядерного клубу були попереджені по каналах зв'язку ядерної безпеки. Тобто про це знали заздалегідь. А просто щоб було усвідомлення, що така ракета прийнята на озброєння, має бути досягнена, досягнено такий результат, що вісім з десяти пусків мають бути успішними. Ну, ми бачили тільки один пуск. До речі, Путін сказав, що це було випробування в бойовій обстановці. Випробування не значить, що ця ракета запущена в серію. Ще раз кажу, а жодним чином я не, не хочу когось розслабити, сказати, щоб ми не звертали на це увагу. Це небезпечно, як люба зброя, але говорити разом з тим, що а, Путін може запустити десятки орешників на а, Україну, ну, це буде неправильно. Скоріш за все, там, якщо і є, то один, два, можливо, до п'яти, максимум до десяти в загальній кількості таких ракет.
Політична складова цього питання. Президент Зеленський каже про те, що таким чином Путін хоче просто зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інавгурації, що, щоб загострити ситуацію так, щоб у Трампа нічого не вийшло в плані досягнення миру в Україні. Як ви думаєте, чи дійсно це так? Чи дійсно зараз так піднімаються ставки перед можливою інаугурацією? Оскільки, ну, я давно вже не пам'ятаю, що була така сама напружена ситуація, принаймні відкриваєш ЗМІ і відчуваєш цю напругу.
А ви менше читайте ЗМІ. То, що я можу порекомендувати, дивіться на мене, я, я вивчаю тільки офіційні документи і, в принципі, це дає мені трошки заспокоєності.
Не можу.
Ви знаєте, це поняття інаугурації, я вибачаю, вже набило певного оскомину, тому що як можна прив'язати, ну, умовну дату, церемоніальну дату до прийняття якихось рішень?
Угу.
Ну, давайте будемо об'єктивні. Після інаугурації потрібно буде організувати процес входу в посаду, вивчити документи, ознайомитися з матеріалами, почати роботу з передачі влади, налагодження зв'язків і організація робочого процесу. Це буде займати тижні, якщо не місяці. Тому прив'язуватися виключно до двадцятого січня, ну, ну, можливо, з якоїсь там конспірологічної точки зору, але з реальної точки зору воно так не працює. Крім того, знаєте, якщо говорити про січень місяць, і я про це, власне, сьогодні ми з вами заговорили, ми відмічаємо ознаки того, що російська армія проявляє певну виснаженість, її видно, тобто по тому, по тому темпу наступів, які вони ведуть, по тій відчайдушності, з якими здійснюються м'ясні штурми, ми розуміємо, що е, там не все так гладко і, до речі, за деякими відомостями, так проходячи, ну, базово, глобально, е, ті ж самі телеграм-канали, але з російської сторони, там все більше і більше чутно таких критичних заяв щодо можливості подальшого проведення наступальної операції. Повертаємося до того, що ми говорили, про що ми говорили сьогодні, гібридна війна. Саме е, в цьому ключі, коли вони бачать, що вони не мають таких серйозних успіхів на фронті, незважаючи на те, що просування такі є, ну, включається, скажімо так, алгоритм саме цієї інформаційно-психологічної війни. Саме з цим ви і стикаєтеся. Але моя рекомендація – будьте обережні у вивченні матеріалів, через, особливо через телеграм-канал.